Мені казати.
Всім доброго дня. Розпочинаємо засідання виконавчого комітету від 18 червня 2025 року. Перед початком засідання оголошую хвилину мовчання. Дякую. На сьогоднішнє засідання виноситься 10 питань черги денної. Прошу голосувати. Хто за те, щоб затвердити чергу денну в цілому? Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Перше питання про затвердження номенклатури обсягів матеріального резерву. Будь ласка.
Добрий день. Пропонується затвердити номенклатуру та обсяги місцевого матеріального резерву Перещепинської міської територіальної громади для запобігання надзвичайних ситуацій та ліквідації їх наслідків у новій редакції. Додаток 1 прилагається. У відповідності до обґрунтування номенклатури та обсягів накопичення місцевого матеріального резерву Перещепинської міської територіальної громади. Теж прилагається як додаток до номенклатури обґрунтування на трьох листах. Далі у нас є другий пункт: перевести матеріальні цінності, які були придбані по КПК 011 8110 до матеріального резерву Перещепинської міської територіальної громади. Третє. Затвердити порядок створення та використання матеріального резерву Перещепинської міської територіальної громади для запобігання надзвичайних ситуацій та ліквідації їх наслідків. Він у нас був затверджений, але там змінився назва нашого відділу, на якого покладаються ці обов'язки. Тому зміни є і в порядку створення, але незначні. Четверте. Визначити відповідального за виконання заходів з поповнення місцевого матеріального резерву Перещепинської міської територіальної громади, головного спеціаліста відділу житлово-комунальних відносин комунальної власності, цивільного захисту, енергоефективності та благоустрою Євгена Кравченка, визначити відповідального за виконання заходів з утримання місцевого резерву на виконуючого обов'язки начальника відділу житлово-комунальних відносин комунальної власності, цивільного захисту, енергоефективності та благоустрою Сергія Сологуба. Шосте. Відділу житлово-комунальних відносин комунальної власності, цивільного захисту, енергоефективності та благоустрою Перещепинської міської ради здійснювати накопичення місцевого резерву згідно з номенклатурою та обсягами накопичення місцевого резерву, затвердженими цим рішенням. Забезпечити зберігання, облік, створення, утримання та поповнення матеріальних цінностей місцевого резерву. Визнати таким, що втратило чинність рішення виконавчого комітету Перещепинської міської ради від 25.08.23 року номер 167.
Контроль за виконанням цього рішення покласти на керуючого справами секретаря виконавчого комітету міської ради Любов Філячкину та постійну комісію ради з питань планування соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів, з питань інвестицій, регуляторної політики, торгівлі, послуг та розвитку підприємництва, з питань власності комунального майна та приватизації.
Є питання, зауваження? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Друге питання про оголошення конкурсу на здійснення операцій збирання та перевезення побутових відходів на території села Голубівка.
Рішенням виконавчого комітету від 8 квітня 2025 року за номером 84 було оголошено цей конкурс, але, на жаль, конкурс не відбувся. Тому пропонується затвердити протокол конкурсної комісії з визначення виконавця послуг з вивезення твердих побутових відходів на території села Голубівка від 16 травня 2025 року за номером 3/2025. Визнати таким, що не відбувся конкурс на здійснення операції збирання та перевезення побутових відходів на території села Голубівка у зв'язку з відсутністю конкурсних пропозицій, який був оголошений на підставі рішення виконкому від 8 квітня 2025 року за номером 84. Оголосити конкурс повторно на здійснення операції збирання та перевезення побутових відходів на території села Голубівка. Склад конкурсної комісії залишається таким же. Конкурсна документація затверджується в такому ж форматі. І зобов'язати конкурсну комісію провести конкурс у встановлений законодавством термін.
Нема зауважень. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Третє питання про відключення вуличного освітлення населених пунктів Перещепинської міської територіальної громади в літньо-осінній період 2025 року.
Так, добрий день. Ну, у зв'язку з обстрілами РФ енергосистеми України, щоб зменшити навантаження на енергосистему, є пропозиція відключити вуличне освітлення з 1 липня по 31 вересня.
Ми останні роки по сезону так приймаємо в літній період.
У літній період, да.
У нас все одно на сьогоднішній день.
Зараз 10 часов вже світло, так що
Нема зауважень. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Четверте питання про затвердження актів приймання передачі основних засобів комунального закладу Голубівський центр культурних послуг.
Відповідно до розпорядження голови, а саме під час того, як звільнявся директор попередній Нємченко Сергій, в Голубівському ЦКП була створена комісія для засвідчення і приймання передачі нематеріальних, матеріальних активів, основних засобів, які знаходяться на балансі Голубівського ЦКП. Тому комісією на чолі першого заступника міського голови Олени Чумаченко та склад комісії, ну, представники бухгалтерія, юристи, було Зроблена інвентаризація, переписана повністю всі матеріальні цінності, які знаходяться в будівлі і на балансі Голубівського ЦКП. Ну, це все викладено в акті приймання передачі і відповідно до пункту 8 розпорядження міського голови потрібно ці акти приймання передачі затвердити рішенням виконавчого комітету.
Є питання, зауваження? Нема, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. П'яте питання про взяття на квартирний облік Перещепинської міської ради Цокур, дитини-сироти.
<clears throat> Житлова комісія при виконавчому комітеті міської ради 12.06.2025 року своїм протоколом за номером 4 рекомендує виконавчому комітету взяти на квартирний облік міської ради Цукур Еліну Вадимівну 25 листопада 2008 року народження, дитину-сироту для позачергового отримання житла. Попередньо надійшов лист служби у справах дітей Перещепинської міської ради від 21 травня за номером 120, які також рекомендують взяти на квартирний облік статусну дитину. Документи надані у відповідності з вимогами житлового законодавства, зауважень немає.
Нема зауважень. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Шосте питання про внесення змін до рішення виконкому про затвердження списків громадян, які перебувають на квартирному обліку.
Пропонується внести зміни до цього рішення за номером 72, а саме в додатку 1 включити до списку громадян, взятих на квартирний облік Перещепинської міської ради в порядку позачергового отримання житлового приміщення під номером 79 Цокур Еліну Вадимівну 2008 року народження, дитину-сироту. І в зв'язку з цим всі списки викласти в новій редакції станом на 18 червня 2025 року.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Сьоме питання про надання дозволу на пільгове харчування дітям в Перещепинській СДО «Ромашка».
Розглянувши лист директора дитячого садка «Ромашка», пропонується надати дозвіл на пільгове харчування дітям дитячого садка «Ромашка» з 1 червня 2025 року, а саме Ошеці Артему 2022 року народження, дитині військовослужбовця Збройних сил України, Марченку Лєву 2022 року народження, дитині військовослужбовця Збройних сил України, Білоусу Арсенію 2022 року народження, дитині військовослужбовця Збройних сил України, Полудніцину Олександру 2022 року народження, дитині військовослужбовця Збройних сил України.
Я телефоную виконкому.
Документи надані згідно з вимогами чинного законодавства.
Да. Хвилин 15.
Зауважень немає.
Немає зауважень. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Наступне питання про погодження КЗ «Панасівський геріатричний пансіонат Дніпропетровської обласної ради поточних індивідуальних технологічних нормативів використання питної води.
Заклад здійснює поставку питної води, ну, сам заклад та два багатоквартирних будинки, які знаходяться, невідомо чому ще поки на нашому балансі, ну, квартири приватизовані. І для того, щоб ми подавали воду, ми беремо воду зі скважини, з грецького горизонту, ми кожні 5 років робимо спецводокористування. Зараз змінилася норма законодавства, якщо ми раніше затвердили тільки тариф, то тепер треба затвердити і ці індивідуальні технологічні нормативи використання питної води, для того, щоб ми могли далі продовжувати користуватися.
Ось вони надані, хто хоче, може переглянути в такому форматі.
Ну, просто цифри там чисто
Нема зауважень. Прошу голосувати. Хто за?
Зрозуміло, що не голосує.
Хто проти?
Я не голосував. Я не голосував.
Утримались. Прийнято одноголосно.
Ви не голосували?
Ні.
Добре.
Дев'яте питання про погодження проведення дитячого заходу, присвяченого Всеукраїнському дню фермера.
Указом президента України наданий святкування Дня фермера і на території міста Перещепина 19.06.2025 року з 17:00 прошу вас погодити захід, дитячий захід до Дня фермера, на якому будуть представлені дитячі локації, батути, нагородження фермерів, концертна програма, і це буде дійство до 20:00.
Нема зауважень. Прошу голосувати. Хто за?
За умови дотримання правил безпеки в
Хто проти?
Правила безпеки, да.
період правового режиму.
Утримались, прийнято одноголосно. Десяте. Про погодження комунальному закладу Кардносівський центр культурних послуг Перещепинської міської ради проведення ювілейного концерту, присвяченого 20-річчю створення вокального ансамблю «Калинонька».
Прошу погодити захід 27 червня 2025 року, час проведення 19:00 21:00, 20-річчя від дня створення вокального ансамблю «Калинонька». Вони хочуть відсвяткувати свій день з дотриманням усіх
Правил безпеки.
правил безпеки, і якщо буде сирена, припиняється захід і далі не проводиться.
Нема зауважень. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Черга денна вичерпана. Засідання оголошується закритим. Дякую всім.